Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні буде відео, яке вп'ять підкреслює мою непостійність. Сьогодні я розумна, а завтра я красива. І що мені з цим робити, я не знаю. Можливо, ви мені підкажете. Відео мало вийти ще в суботу. Я пропустила. В неділю був феєричний стрім з Іриною з каналу Ірина Скобірун. Рекомендую. Ніхто з вас не пошкодує, якщо ви ще не дивилися. Вона неймовірна жінка, я з нею ще проведу стрім обов'язково. В понеділок я не випускаю відео, бо після стріму я хочу, щоб люди якомога більше подивились стрім, насолодились нашим спілкуванням. У вівторок я хотіла випустити відео з звіт до спільного проєкту «Капсула на осінь». Саме в цьому проєкті я е, змінила для себе правила і не стала в'язати дрібні речі, а хотіла зв'язати худі без рукавів, гольф, на який мені не вистачило пряжі, і жилетку чинель. Але я майже закінчувала худі. І показувати, як я його зшиваю або як я дов'язую капюшон, мені не хотілося, мені хотілося його закінчити. І я перенесла це відео на середу. Але в середу в мене були вдома події. У мене був онук, у мене було багато роботи, і я не встигла. І закінчила його вчора пізно вночі, і трішки сьогодні вранці я його попідшивала ниточки. На сьогодні він вже вибраний, висушений, і сьогодні я вам його покажу. Але робити сьогодні е, е, відео про капсулу на осінь з одним тільки худі без рукавів, ну, якось воно не цікаво, на мій погляд. Бо далі у мене є розпущений гольф, і все. Жилет я ще не почала. Бо хочу в'язати інше. Мені потрібно зараз інше. І я беру такий непросте рішення, але я його вже почала варити в себе в голові. Інший проект «Зігрій мою душу». Там, де я почала в'язати е, Пончо. Я почала в'язати пончо з пряжі Кауні. Мені воно дуже подобається, мені подобаються кольори, як воно лягає, воно таке хочеться в'язати і в'язати, але ж треба закінчувати худі. Тому пончо відклала. Інший проект – вернісаж осінніх барв, де я не вступала в проект, а виходила і казала, що я буду в'язати те, що в мене вже є розпочато. І якось на мене всі оці проекти так навалились, так вони мені заважали, мене заважа... мені між... заважали дедлайни, мені заважало, що треба звітувати, що ці звіти накладаються один одним, що у відео перекликаються одні й ті ж розповіді про одні й ті ж проекти. І вчора я взяла і вийшла з усіх трьох проєктів. Ні, ну не зовсім вийшла. Я лишилась там в усіх трьох проєктах спонсором, і я буду дивитися, що в'яжуть дівчата, будуть підтримувати, але в'язати я для цих проєктів не буду. Шалапутна, правда? Але у мене є що вам показати. І я вам зараз вже покажу. Так, якось треба так показувати, щоб я не вразила петличкою, щоб це вам не, не заважало. Ну, то ось, найперше, <laughs> що я зробила, це я вразила петличку. Найперше, що я вам хочу показати, це е, мій жовтий худі. Але коли я його вже зв'язала, я зрозуміла, що капюшон тут буде недоречний. Е, в, в цілому вигляді ви його побачите в експрес-огляді. Я буду робити на нього експрес-огляд. Це пряжа бавовна з кашеміром. Мені дуже подобається, як він е, за тактильними відчуттями. Знаєте, він мені нагадує ще ті часи совдепії, коли були дуже гарної якості трикотаж був. Прямо дуже гарний. І от мені от нагадує оцей трикотаж, що прям, ну, прямо класний-класний такий. Він такий шовковистий, він такий м'якенький, але плотний, цупкий, такий, без м, лишніх дірочок, бо я ж таки його на тоненьких спицях в'язала. Все там петелечка до петелечки, скажімо так. Мені не подобається його рядність, але вона не кидається в око і виглядає, як наче просто така пряжа.
От, він мені дуже подобається. Він вийшов такий в міру оверсайзний, не надто широкий. Знаєте, такий светр на кожен день. Бачите, я ще й ниточки не, не заховала, бо боялася, що після прання пряжа сильно потягнеться, бо зразочок потягнувся в довжину. А я ж таки сушу на, е, на мотузці, я вам показувала, так? Мені задавали питання, як не, немає оцієї пере, перегнутої засохшої полоски на виробі. Немає, тому що я не забуваю його перевертати. Ну, от він в мене повисів, та, ось так, наприклад, повисів, так? І я прийшла через годинку, його ось так перевісила. Потім ще ось так перевісила. І от він у мене, ви бачите, як гарно, який, як наче картина на, е, накатана на животі, <laughs> на, на грудях. Мені дуже подобається і е, намагатимусь вам зробити якомога скоріше експрес-огляд. А ще я вам зараз поясню, що ж буде відбуватися з моїм каналом, бо буде трішки переміна у мене в голові зробилася, а тому трішки я буду робити переміну і в каналі. Так сталося, що мені він перестав подобатись. Я якась зробилася, у мене кожна серія схожа одна на одну, одна на одну, а хочеться якогось різноманіття чи що. Так, я багато речей в'яжу, я в'яжу їх, вони у мене різні. І ось вам як доказ. Хоча вони, ці дві речі відрізняються кардинально, але в них є одинакова родзинка. Що в жовтому светрику, вже тепер він був худі, тепер светрик. Що у цьому зеленому попереду квадрат. Але якщо там був квадрат з візерунка, то ось тут ось такий чорний квадрат. І він дублюється ось так на капюшоні. <laughs> Ось так. І я цей худі вам також покажу скоро в експрес-огляді. Пряжа це я тестувала від магазину пряжі Анже. І неочікувано, я, я, зна, я зразочок випрала і бачила, що пряжа розтягується, але неочікувано для себе я його хотіла зробити. Скажімо так, очікувано я хотіла зробити оверсайз, але неочікувано, що оверсайз буде аж таким. <laughs> То е, Скоро покажу. Бачите, у мене тут ще не, не пришитий. Я його закінчила, понесла прати, але побачила, що я не закріпила низ кармана. Ось тут. А кармани у мене, карман у мене вив'язувався відразу. Ось, після підгину. Я набрала відразу, у мене тут одна спиця йшла з петлями на тушку, а одна спиця йшла з петлями на карман. І одночасно в мене в'язалися на одній спиці, ну як не надто одночасно, але я виганяла висоту по тушці, і на таку саму висоту я виганяла карман, потім посадила на одну петлю і далі вже в'язала разом. Ну, в мене карман пришивається ось отут, от тільки чуть-чуть. Але про все це я вам докладно розповім у експрес-огляді. Ось такий в мене вийшов дуже оверсайзний жилет з капюшоном. І ви знаєте, він такий... Е, Господи, він вийшов... Е, от мені зараз хочеться зручних речей. От, е, знаєте, як от літом ми футболку одягаємо, вона нам зручна, так? І хочеться саме ось таких зручних речей до джинсів. Тому у мене вийшов такий зручний светрик на кожен день. Такий самий зручний у мене вийшов оцей худі без рукавів жилет на гольф, бо я дуже люблю гольфи, водолазки. Але так як я в водолазках ставлюсь, становлюсь такою гусінню, то ось такий худі жилет буде дуже прекрасно скрадувати і навіть прикрашати моє прекрасне тіло. Ось, то я скоро вам все покажу. Все, готових речей в мене нема. Єдина готова робота, яку я виконала, це розпустила гольф. Тепер він чекатиме, коли я його почну в'язати. В'язати хочу і почну його в'язати, але не знаю коли, бо я з спільного проєкту е, «Капсула на осінь» вийшла, то у мене тепер нема дедлайну. Коли захочу, то тоді й в'язатиму. Зараз я хочу закінчити свою кропиву. Дуже хочу закінчити, тому я вже її ось почала в'язати перед. Буквально сьогодні, як закінчила худі. Це в мене таке більше на, на, як то кажуть, нагальна така справа, важлива. І я почала ж таки в'язати е, пончо. Я би його не починала, якби не вступила в спільний проєкт «Зігрій мою душу». Ну, дуже мені сподобався сам проєкт, сама назва, саме так, якось так душевно, так класно. Але коли я почала в'язати, я зрозуміла, що я не можу в'язати пончо. Гляньте, яка краса. Ой, я не можу, гляньте, як воно мені личить. Це просто казка, ну казка, ну. Олечка, якщо ти мене дивишся, я тобі дуже-дуже вдячна. Це, ну, прямо попала в так в ціль, попала. У мене ще ж очі зелені.
<laughs> Просто кайфушечки. От. Е- і щось в мене в цьому році все зелене. Ви помітили? І те зелене, і те зелене. Дуже багато зелених речей. Я зазвичай так не роблю. Я роблю як в кольоровому році. Весь час щось іншого кольору. А тут в мене все зелене. Ну, так то і так. Ну, так сталося. Так? Ну, от і все. Я вам, в принципі, все розповіла. Але хочу вам розказати, чому я вийшла з С П і що я буду робити тепер. Е, ну, в принципі, я вже розказала, бо воно на мене навалилось. Воно на мене навалилося, знаєте, як, як наче я м, зарилася в свої проекти, і що б я не робила, куча менше не робиться. А я люблю в'язати щось одне. От як і зараз, я взяла жовтий худі, поки не закінчила, я друге не в'язала. Потім я взяла цей е, зелений, е, безрукавку цю зелену, і мені хотілося в'язати тільки її, а там пончо треба розпочинати. Я почала пончо, і в мене оце аж, аж свербить, аж чешеться від того, що це не по-моєму, це не так, я не хочу так. То от, тепер я буду в'язати тільки те, що я хочу, не те, що треба комусь, а тільки те, що хочеться мені. І е, я повернуся в формат своїх експрес-оглядів, які майже майстер-клас, е, з тим, щоб от коли я вам розповідаю про якусь річ, у мене багато таких майстер-класів, але вони були раніше, до того, як я вступила в різноманітні спільні проекти. Ну, в мене змінився напрямок моїх розповідей, вони більш стали влогові, а мені це не подобається. Я коли приходжу на свій канал, він мені перестає подобатись. Я якась весь час одинакова. Я все время вам розповідаю одне й те ж саме. Не хочу я так. Коротше. І от, буде експрес-огляду цього светрика. Поки я буду його робити, я вам буду показувати, як я зробила тут, е, тут кетлівка, і вона майже справжня, але все рівно вона хибна. Як так сталося, я вам покажу. Далі, тут е, тоненька, непомітна регланна лінія, така, щоб здавалось, ніби рукавчик вшитий. Я вам покажу. Це все в одному відео. Далі, як я закрила рукав? Це всі роблять, однаково роблять. Але я все рівно покажу, а можливо, хтось зайде тут новачок і не знає, як це робити. Правильно? Далі, я розкажу, як я в'яжу два рукави.
е, способом Magic Loop. Як я не розраховую свої скорочення, бо я їх роблю відразу на двох спицях, і я роблю одинаково. І мені не потрібно записувати, десь щось знати. Я знаю свою ширину, яку я хочу побачити, бо в мене є низ, і я по низу вже поміряла, якої ширини я хочу бачити рукав. Елементарно, Ватсон. Отак поміряла, порахувала, і я вже знаю, якої ширини має бути рукав. Для цього мені не потрібно було то складати там якісь складні схеми, десь вираховувати до ширини, яка кількість петель. Нащо? Коротше, ви зрозуміли. Потім я на цьому светрі можу вам розповісти, як вирахувати кількість рядів, знаючи тільки товщину спиці. Далі візерунок, але він тут дуже е, такий довгий, то, скоріш за все, я не буду його показувати саме в цьому відео, в експрес-огляді. Його треба показувати окремо. Але цей візерунок у мене на каналі вже є. Він хоч і російською мовою, але я українка. І якщо він вам треба, то йдіть і дивіться російською мовою. Розумієте, про що я, так? Так, е- ну ось до такого формату ми перейдемо. Я буду давати в одному експрес-огляді багато корисної інформації. Як я це робила раніше? Я ніколи не забуду, як мені Наталка, фу, господі, Оксанка Недошитко казала, е, в кожній серії завжди є корисна інформація. Я перестала бути корисною. Я, я стала робити більше розповідей. А мені це не подобається. Я хочу бути корисною. От в експрес-огляді до худі я вам розкажу, як я вийшла на ось таку ширину, починаючи з одної ширини, я вийшла на зовсім іншу. Як я додавала петлі, як я в'язала оцей квадрат інтарсією. Так, є багато е, уроків з інтарсією, але лишнього не буде. Як я зробила оцей підгин по краю м, капюшона, і він у мене тут з накладом один на один, з підгином, і ось так розкривається. Я все вам покажу. Я вам покажу, як він сидить на мені, як у нього тут внизу ось також підгин, але, скоріш за все, мені сюди треба вставити шнурок або навіть резинку. <laughs> У мене тут бока зашиті, можна розторочити, ну, розтрочити і затягнути сюди резинку і зробити у мене низ може бути на резинці. Але я цього ще не вирішила, я не знаю, я ще не міряла під джинси, а під лосинки мені подобається. Чорні лосинки, чорний квадрат, майже чорна прическа, він мені дуже-дуже личить, зелений.
Але колюченький. До того ж, я маю розказати вам про цю пряжу. В неї дуже класний розхід, дуже класний. З цієї кількості пряжі у мене було, здається, триста вісімдесят грамів, двісті вісімдесят на конусі і сто окремо. Але мені треба ще подивитись, у мене було двісті вісімдесят, ні, триста вісімдесят чи чотириста вісімдесят. Але якщо не робити капюшон, а зробити не такий широкий, а з рукавами, то мені вистачає на гольф оцієї пряжі. Дуже вона така, скажімо так, можливо, не надто дешева, але вона не виглядає тоненькою, хоча в'язала я на трійці. Це така фантазійна пряжа. Ось дивіться, як вона виглядає. Мені подобається. Але вона не виглядає надто сівкою. Все це я вам розкажу в окремому майстер-класі. Як робити підгин, як е, с, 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 робити скіс плеча, як робити, тут у мене кетлівка по краю, просто лицевою прив'язана. А, ще, дівчата, так склад, чудно вийшло, у мене від цієї пряжі лишилось, гляньте, зараз, вибачте, мені треба до вас ближче нагнутися. Ось все, що в мене лишилось. Уявляєте? Оце те, що мені треба, щоб пришити кармани внизу. Все, до наготи вив'язала. Навіть довелося ще трішки оцю частину капюшону роз, розпустити, щоб лишилось трішки ниточок. А потім в мене було два манюніх отаких манюсіньких клубочки. Я їх розділила, один клубочок розділила напополам, прямо от розмотувала, розтягувала так, щоб було нитку вдвоє скласти, пополам розрізала, змотала два клубочки і почала в'язати обробку пройми. Я її зв'язала на одному рукаву, в мене вистачило на десять рядів, і саме отак тричі ниточка. А тричі для того, щоб прошити саме оцю строчку кетлівки. Але і я ж її ж таки пришила. У мене не вистачило отакий шматочок нитки, щоб докетлювати рукав. І я почала ж, думаю, на, на іншому, а інший, коли я змотувала, мені показався, ну, буквально на два міліметри товщим. То я думаю, ну якщо мені того на десять рядів вистачило, то на цей точно вистачить. І я беру, в'яжу, і в мене вистачає тільки на дев'ять рядочків. А той вже вже пришитий. Ну, довелось мені той розпороти, висотати нитки. Я зробила по вісім рядочків цієї обробки, а та ниточка, що в мене лишилась, я використала сюди, туди. У мене на один рукав вийшло, що в акурат, Е, десь я ще ту ниточку використовувала, щось я ще прошивала. А, ось, ось я ще прошивала. Я прошивала ось цю тут підгин, у мене просто пришитий. Але він так вив'язаний, що як нібито воно е, так, ну, спеціально так було. Коротше, я все розкажу в експрес-огляді. Але експрес-огляди в мене будуть майже майстер-класи. Я не буду розказувати попетельно, але буду дуже багато корисної інформації робити в одному відео, як я це робила раніше. От. І мені це подобалося. І вам подобалось. А тепер мені не подобається. А вам подобається чи ні, то я не знаю. <laughs> От. Тому ось такі справи. Все. На цьому я е, своє відео заканчую, закінчую і йду працювати. Але я, здається, захворіла, здається, в мене піднімається температура і болить горло. Але то такі дрібниці сьогодні. <laughs> От я вам ще й пожалілась. Маю надію, що вам було цікаво. Я маю надію, що ви мене підтримуєте в моїх отаких ваганнях, роздумах, висновках. Маю надію, що ви погодитесь, що саме такий формат на моєму каналі буде цікавіший і корисніший, корисніший для в'язалок. Якщо вам все сподобалось, якщо вам було цікаво мене слухати, якщо ви почули якусь цікаву інформацію від мене, то дайте мені знати. Поставте мені вподобайку, підпишіться, перевірте, чи ви дивитесь мене з підпискою, чи забули. Бо для мене це дуже-дуже важливо. Якщо я вам подобаюсь, якщо вам подобається мій канал, і якщо ви вірите в те, що мій канал стане ще кращим, обов'язково підпишіться. Ну, а зараз піду лікувати горло. <laughs> Па-па!